Тільки тобі скажу більше, щоб ніхто не знав. десять нових павербанків вже до середини літа мають приїхати в Україну. Друзі, вітаю! Сьогодні ми говоримо з Богданом, з нашим керівником магазину, офіційного дистриб'ютора в Україні EcoFlow, про нові продукти EcoFlow. Ви вже бачили, мабуть, у наших соцмережах, принаймні ті, хто на них підписаний, що ми вже презентували ці новинки, які в нас приїхали в Україну. Це перші павербанки від EcoFlow, які приїхали в Україну. І, до речі, вже майже, майже сто по кожному з продуктів клієнтів вже встигли собі попередньо замовити, придбати і вже зараз отримують ці павербанки і ними користуються. І, до речі, ви можете побачити, що під деяким навіть TikTok, там, де ми вже оглядали ці продукти, вже є певні коментарі, задоволені клієнти. Ну, мені насправді це дуже подобається. Сьогодні ми трошечки розкажемо більше з Богданом про ці зарядні пристрої, про ці павербанки, які в нас є на дві ємності. Але спочатку я пропоную, як завжди, щоб ми подивилися невеличкий відеофрагмент презентації цього продукту. Отже, давайте подивимося.
It's like that. Just like that. Come on, swing like this. Yeah, it's like that. It's like that. Do you want it like this? This or do you want it like that? Do you wanna, wanna? Do you wanna? Don't stop. Do I make it rock? Don't stop. Do I make it rock? Don't stop, no. Don't stop. Yeah. Come on, swing like this. Check it out, check it out, don't miss. Yeah. Come on, swing like this. Check it out, check it out, check it out.
Ну, як бачите, да, це невеличка презентація, але зараз, Богдане, давай ми розкажемо про ці павербанки, чим же ж вони такі круті.
Привіт, Сергію, привіт всім нашим глядачам. Чому павербанки круті? Тому що павербанк – це, в принципі, пристрій, який ми вже звикли і, мабуть, більше десяти років використовуємо в своєму побуті кожного дня. А коли він стає компактним, зручним, дуже стильним і швидким, то це ікс два, можна так сказати. Якщо казати про павербанки від бренду EcoFlow, хочу вам презентувати. У нас є три кольори наразі. Це сірий класичний, ось такий дуже приємний soft-touch пластик світлого кольору. В залежності від освітлення він то здається білим, то здається трошки, да, блакитним.
То голубеньким таким.
І чорного кольору, класика незмінна. Ось ці три моделі, вони мають ємність п'ять <clears throat> тисяч міліампер, а також ми маємо павербанк на ось такого сірого кольору на десять тисяч міліампер годин.
Тисяч міліампер.
З класного, прикольного, зручного, те, що цей павербанк має безпровідну зарядку, він дуже міцно кріпиться до вашого телефону, якщо це iPhone або там інші виробники. На прикладі, ну, хочу там для розуміння вам сказати, на прикладі свого телефону, це Samsung Galaxy Ultra, то в самому телефоні є безпровідна зарядка, але магніту немає. Але придбавши чохол, ви так само, чохол з MagSafe, ви так само можете надійно кріпити телефон і все буде працювати без проблем. По швидкості зарядки безпровідної. Такий павербанк має потужність п'ятнадцять ват, це безпровідно. Якщо за допомогою використовувати ось такий кабель, невеличкий вбудований, то швидкість зарядки в п'ятитисячного павербанку може сягати тридцяти п'яти ват. Час зарядки самого павербанку, він теж потужність тридцять п'ять ват, до сімдесяти відсотків за тридцять три хвилини. Якщо казати про повну зарядку павербанку, це майже одна година часу. Якщо ми подивимося на десятитисячний павербанк, то тут так само швидкість зарядки безпровідна складає п'ятнадцять ват, а якщо ви використовуєте кабель ось такий, або підключити ось сюди кабель, ви можете збільшити потужність зарядки до шістдесяти п'яти ват. І також хочу зазначити, що якщо ваш ноутбук підтримує зарядку через роз'єм Type-C, ви також можете зарядити свій ноутбук від такого павербанку. І це буде дуже швидко з потужністю до шістдесяти п'яти ват. Ще з цікавого, інноваційного і те, чого ви не побачите в інших павербанках, провідних або безпровідних, це те, що павербанк на десять тисяч від EcoFlow, він має можливість підключатися до вашого телефону, він має власний додаток і має купу-купу різних налаштувань, починаючи від рівня мінімального розряду і максимального заряду, закінчуючи знайти мій, мій павербанк. Тобто ви можете з телефона, да, як ключі, натиснути і знайти свій павербанк, де він зараз знаходиться.
Ну, це дуже класна функція, да.
Тому, як на мене, це новий крок Дуже великий крок до користування павербанками, зручності і швидкості заряду, і заряду як вашого пристрою, так і відновити заряд на самому павербанку.
Ну, давай так, все-таки, ну, в них є від'ємності. Ну, я маю зараз не лише тільки говорю не тільки про ціну, а і про оці можливості, про які ти сказав. Просто п'ятитисячний його не можна під'єднати до е, додатку EcoFlow, а от десятитисячний можна. І мені дуже подобається, що саме в десятитисячному тут є е, в нього такий моніторчик свій власний, і ми можемо навіть бачити е, рівень заряду, е, швидкість, з якою він заряджається, швидкість, з якою він розряджається. Тобто, ну, крім додатку, от ми ще бачимо такий невеликий монітор. Ну і от як плюшка така додаткова, ми тут можемо встановлювати різні картинки саме через додаток. Мені здається, такого теж немає, ну, в жодному телефоні. І, наприклад, для дітей або для підлітків це теж може бути досить цікавим. Бачите, отакий гарненький зараз з'явився зірочка. Щодо зарядки, скажу чесно, я зараз користуюся оцим павербанком на десять тисяч і на максимальній швидкості за допомогою так само зарядки від EcoFlow на шістдесят п'ять ват. Зараз Богдан теж про неї трошки більше розкаже, а я додам. Павербанк заряджається за тридцять три хвилини. Тобто, якщо там ситуація, знаєте, там зранку хтось прокинувся, хоче з собою взяти павербанк, бах, і бачить, що він е, розряджений повністю, то просто за допомогою нормальної, правильної EcoFlow зарядки за тридцять три хвилини, поки ми збираємось, вмиваємось, вдягаємось, павербанк можна зарядити на, ну, за тридцять три хвилини на сто відсотків. Це, мені теж здається, дуже важливо, тому що ті павербанки, які, якими ми найчастіше користуємось, до них теж велике питання щодо швидкості зарядки. EcoFlow завжди заряджається швидко, і в павербанках вони так само цю функцію підтримали. Якщо ж ми говоримо взагалі про ось такий зарядний пристрій від EcoFlow, я коли вперше його отримав, скажу чесно, я отак взяв його в руку, думаю, нічого собі. Тобто він справді вагою, а це означає, що і якістю дуже сильно вирізняється з-поміж інших зарядних пристроїв. І ви бачите, в ньому є три виходи, два Type-C і один на ю ес бі. Максимальна швидкість зарядки за допомогою Type-C в нього шістдесят п'ять ват.
Тобто, якщо тільки ви заряджаєте один пристрій, шістдесят п'ять ват, така швидкість зарядки може бути саме за допомогою ось цього зарядного пристрою. Якщо ж ви використовуєте, а ви можете одразу використовувати навіть всі три е, е, слоти, то відповідно ви маєте теж розуміти, що шістдесят п'ять ват максимально це тільки за допомогою одного слота. Якщо ви підключаєте три різні пристрої, звичайно, що хтось буде брати, наприклад, з верхньої сорок п'ять ват, з нижньої п'ятнадцять ват, або буде п'ятнадцять ват розділятися між другим Type-C і ю ес бі, тобто по сім з половиною ват. Тому, якщо у вас буде пріоритет заряджання одного пристрою, будь ласка, використовуйте верхній слот. Якщо у вас, ну, не знаю, двоє дітей плюс дружина, і вам потрібно всім зарядити телефони, то знайте, що, звичайно, швидкість шістдесят п'ять ват буде розподілятися на всі пристрої. Ну, дружини бажано включити верхній, щоб в неї все-таки телефон зарядився швидше. А у дітей можна трошечки повільніше. Але пріоритети розставляєте безпосередньо саме ви. Ось такі є пристрої. Ви бачите, що кольори, як сказав Богдан, Silver, Blue і Black, вони зараз є в наявності п'ятитисячників в Україні всіх кольорів. А стосовно десятитисячника, наразі в Україні є вже Silver, і ми ще очікуємо на кольори Black і Blue. Тому, ну, пропоную вам, якщо ви хочете собі обрати, або, до речі, не лише собі, це, мені здається, досить непогано може бути і подарунком. Ви йдете кудись на день народження або на якесь свято, не знаю, або, можливо, просто до своїх друзів і хочете зробити їм приємне, або своєму коханому, коханій людині, ви теж можете подарувати ось такий пристрій і бути впевненими, що це не просто якийсь павербанк або зарядний пристрій, який, знаєте, там ляже десь у шухляду і буде лежати тривалий час. Ні, ним класно користуватися. Давай, в принципі, покажемо, можливо, ось зверніть увагу. За допомогою ось цієї ніжки, да, ось можна ставити телефон або ось так, або ось так. І, до речі, мені е, дуже подобається, що коли ти ставиш його ось таким чином, тут з'являється календар і годинник. Я коли в себе на роботі, ну, принаймні в мене в телефоні. Е, дуже класно отак от стоїть, і ти дивишся на нього, блін.
Розумієш час.
Розумієш час, дату, тобто все, все в курсі. А, і, звичайно, що і для дітей, і для дорослих переглядати якесь відео, фільми, фотографії, ну, це теж дуже зручно.
Ну, от в мене дитина вдома, вона ось так користується, дивиться мультики або якісь короткометражки.
Так, дійсно, це зручно, актуально, тому що ми бачимо, що дуже багато і чохлів різних є з підставками, да й самі телефонами користуємося, щоб не тримати в руках, це зручно.
Ну і дивись, як він дуже міцно насправді тримається. Ну, тобто, так його,
Загубити, щоб відпав, ну це дійсно треба трошки постаратися.
це так. Отже, сьогодні, як ви бачите, на нашому вебінарі ми хотіли вам розказати трошечки про наші павербанки. Якщо ви хочете дізнатися більше, не знаю, прийти от самостійно, подивитися його в руках, потримати, роздивитися його більше, відкрити, подивитися слоти Type-C, обрати для себе, наприклад, або п'ятитисячник, або десятитисячник, або, можливо, ви хочете придбати ось такий зарядний пристрій. Запрошуємо вас в Київ, Велика Васильківська, сто двадцять дев'ять, до Богдана в магазин. І або Богдан, або його менеджери зможуть вам ще більше розказати, показати ці чудові павербанки, а ви вже для себе зможете обрати, що для вас є найцікавішим. Якщо ж ви, наприклад, з іншого міста, ви можете так само зайти на наш сайт EcoFlow Ukraine або до наших партнерів на сайти їх офіційні, на сайти магазинів, мереж, і так само там подивитися всю інформацію про павербанки. Тому дякую вам за сьогоднішній вебінар, дякую тобі, Богдане, що ми трохи розказали про наші павери.
Дякую, Сергію.
А, можна, мабуть, все-таки сказати, от, знаєш, в мене сьогодні якраз була зустріч а, з нашим виробником. А, тільки тобі скажу більше, щоб ніхто не знав. А, десять нових павербанків вже до середини літа мають приїхати в Україну на двадцять, двадцять три, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім тисяч міліампер.
Круто. Чекаємо.
І, і вигляд вони мають просто суперовий. Ну, от я сьогодні бачив картинки, от я собі зразу захотів. Тому, але це тільки тобі і нашим глядачам, щоб більше ніхто не знав.
Подивимося картинки.
Да? Тому дякую, що були сьогодні з нами. Якщо ви хочете, якщо вам взагалі подобаються павербанки, і якщо ви хочете, от про те, що я сказав Богдану, дізнатися, які будуть незабаром в Україні, які новинки, які інновації EcoFlow запроваджує саме у ці технології, підписуйтесь на наші канали, на наші соціальні мережі, ставте вподобайки, пишіть коментарі під цим відео, під іншими відео, запитуйте, ми будемо вам максимально відповідати. Ну і ще раз хочу запросити, будь ласка, вас до нашого магазину EcoFlow у Києві.
Тому що слухати – це одне, бачити і відчувати от, оцей пристрій, да, оцей голубенький павербанк, який він на дотик, на відчуття дуже приємний. Це можна, на жаль, тільки тут, ну або, звичайно, у наших партнерів. Тому дякуємо вам, що були з нами, дякуємо, Богдан, і до наступних зустрічей.
До зустрічі.